Перлиною української класики є Ольга Кобилянська. Її називали гірською орлицею. Вона була одна із перших жінок-феміністок в Україні. А ще дуже любила готувати. І сьогодні ми приготуємо пампушки тети Олі. Це власний кулінарний рецепт, який описаний в останньому великому романі Ольги Кобилянської «Апостол Черні». Для приготування пампушок нам потрібно борошно, яке ми просіяли, масло, вершки, жовтки, ванільний цукор, дріжджі, солі та столова ложка цукру, домашнє абрикосове варення, олія для смаження і м'ята для декору. Готуємо тісто. Спершу розчиняємо дріжджі з цукром та теплим молоком, ретельно перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. У просіяне борошно додаємо підігріті вершки з цукром та сіллю, спінені дріжджі, жовтки та розтоплене масло і замішуємо тісто та залишаємо його в теплому місці на сорок хвилин. Тісто викладаємо на присипану борошном поверхню і обминаємо. Розкачуємо пласт товщиною один-два сантиметри та формочкою вирізаємо кружечки. Викладаємо абрикосове варення та формуємо пампушки. Смажимо пампушки у фритюрі з обох сторін. Викладаємо на паперовий рушничок, щоб стекла зайва олія. Цей рецепт відображає кулінарні традиції, які описані Ольгою Кобилянською, і дозволяє відчути атмосферу її творів через смакові враження. Готуйте та смакуйте із задоволенням та читайте Ольгу Кобилянську.